Персональну виставку Діани Голяєвої Сонячна система відкрили 12 серпня у Міжнародний день молоді в музеї історії Бердичева. На виставці сонячна система представлено 76, якщо я не помиляюся, робіт. Неймовірна атмосфера, космос, позитив, комфорт, драйв, умиротворіння і все це ось в одному. У творчості Діани розкриття невідомого, планети, зорі, туманності. І з дитинства подобається художниці астрономія. З дитинства мене бабуся якось так надихнула на астрономію, показувала мені небо, розповідала про зорі, розповідала про сузір'я, про це все. Ну і Мене це дуже прямо зацепило, дуже цікава для мене тема, і от вже більш подорослішавши, більш став, ставши осознанішою, я вирішила все таки почати потроху її вивчати Не саме астрофізику, астробіологію це для мене більш таке щось дальнє, саме астрономію. У творчості діана полюбляє працювати з яскравими насиченими кольорами у моментах контрасту. Випускницю Бердичівської художки, а нині студентку Української академії друкарства, що у Львові, завжди цікавить нове, непізнане, тож багато займається і самоосвітою, пошуком, досконаленням. Також поміж художньою школою я сама ще вчилася дуже багато, чому мене десь в класі першому зацікавило саме портрети. Мені це здавалося дуже важкі, важким таким напрямком малювання. Тому я вирішила за нього взятися, повчати його вивчати. Анатомію лиця, побудову, академічно все. І, ну от результат, скажем так, творчість Діани Голяєвої надихнула інших творчих людей привітати юну художницю з відкриттям її персональної виставки. Дуже приємно, дуже цікаво, дуже корисно. Для себе я дуже багато цього цінного. І я вважаю, що це роботи обов'язково кольорова гама. Обов'язково людина поєднує в собі не просто малюнок, вона поєднує в собі мистецтво і поєднує в собі історію, і поєднує в собі географію. я Тільки що з нею познайомився. А що ця людина великого великої думки про все, про всіх. і я сказав їй, ти маєш думати ще першу чергу про себе, для того, щоб розвиваючись. Ти мала можливість заробляти кошти, які би приносили тобі задоволення і в фінансовому плані теж. У мріях Діани стати відомою художницею, тож впевнено і наполегливо крокує до своєї мети. Вчуся, я не Я кожен день малюю, кожен день стараюся вивчаю щось нове, вчу різні напрямки. Зараз хочу піти в анімацію, пробувати себе в анімації, можливо, якісь комікси малювати. Все таки, знаєте, як. Доля дала мені шанс вступити в Українську академію друкарства саме в напрямок друкарства і нас там вчать ілюстрування. То грі вже не взятись за комікси, скажем так. Найрідніші люди, вчителі, наставники вітали діану з нагоди відкриття її персональної виставки, що діятиме в музеї історії Бердичева до 23 серпня. Олена Лукенюк, Андрій Борисов, Теркавік.